Після цього їх звільнили Андрія Мохника з Міністерства екології, Ігоря Швайку з Міністерства АПК. Сьогодні аграрії скаржаться про те, що у нас великі проблеми в аграрному секторі. А що стосується екології, то там реально сьогодні не залишилося жодного фахівця, який би просто розумівся на екологічних проблемах і міг реально зробити щось корисне для нашої держави. Та найголовніше, Арсеній Петрович Яценюк, з яким ми пліч-о-пліч стояли на Майдані, уже більше року прем'єр. Цей уряд уже випробував усі способи проводити реформи. І сьогодні єдине, що для Яценюка ще реально, щоб він виконав обіцянку, то це ця куля в лоба, яку він казав, що пустить собі, якщо нічого не зробить. От куля в лоба – це єдина обіцянка, яку Арсеній ще може виконати. Тому що даруйте мені, але всі ті мільярдні кредити, які Україна отримує, всі ті реформи, про які декларує Яценюк, вони абсолютно непомітні для українців і вилазять кожному з нас боком. Долар росте, ціни в магазинах зростають, але пенсії, зарплати, стипендії залишаються на старому рівні. І, звичайно, коли наш уряд або можновладці з виконавчої гілки влади кажуть, ну треба підтримати бізнес, треба підняти ціни на тарифи, як наш дорогий мер піднімає ціни на метро, то вони не думають просту річ, що у людей звичайних, а їх десятки мільйонів українців, зарплати не зросли. І скільки би бензин не коштував, люди не можуть платити більше, бо вони і так платять і комунальні тарифи, і ціни на проїзд максимально можливі для себе. І Арсеній Яценюк дочекається, що ця куля в лоба, яку він обіцяв пустити собі заради українського народу, української держави, вона буде десь гуляти тут уже стінами і вулицями Банкової та Грушевського. Цього категорично не треба робити. І тому ми дуже хочемо, щоб Арсеній Яценюк, як уже казали наші побратими, народні депутати, зробив по-європейському. Усунувся від виконання обов'язків на час розслідування тих жахливих прикладів корупції, зловживань та розкрадання понад 7,5 мільярдів гривень, про які заявили чиновники. І сьогодні вже в інтернеті гуляють нові меми. Замість Сеня куля в лоба Сеню починають називати Сеня 740 ярда. Ну чому 740? Ну, очевидно, йому пісня більш близька, знайома, і тому він має пам'ятати цю пісню. І має пам'ятати нову кличку Сеня 740 ярда. І цю кличку Сеня 740 ярда має пам'ятати генеральний прокурор, який має розслідувати всі ті факти, які були викладені, опублічені, корупції, зловживання, розкрадання коштів. Бо це наші з вами кошти. І ми з вами будемо за них нести відповідальність. Наша українська держава, в якій ми живемо, буде нести відповідальність за те, що реформи так і не проводяться, кредити, які беруться, ідуть не цільове спрямування для того, щоб проводити ці реформи, а в кишені можновладцям і чиновникам. Вже всі абсолютно сьогодні знають, що Азаров і Янукович пішли, ми їх перемогли, вони втекли, але їхні схеми продовжують працювати. Бандити, які були при режимі Януковича, продовжують контролювати низку підприємств, продовжують контролювати бюджетні потоки через своїх підставних осіб і через своїх учнів, одним з яких був і є Арсеній Петрович Яценюк. Це він визнавав сам на днях народження в Азарова, до якого він їздив залюбки і цілувався в засос. І це визнавав Азаров. І ми бачимо, що це надзвичайно здібний учень, тому що, на відміну від тих бандитів, які були тупими, він ще й розумний. Він дуже багато говорить правильних речей, він дуже правильно виступає, красиво говорить. Але, як сказав керівник Київської міської організації наш побратим Андрій Мохник, у нас занадто дорогий актор розмовного жанру. Українська держава не може собі дозволити такого дорогого балабола, актора розмовного жанру, який розказує красиво про реформи, але їх не робить, а під прикриттям цих реформ розкрадає державні кошти. Уряд Яценюка – це яскравий приклад тотальної корупції, тому що старі схеми працюють, власність, яка була вкрадена в українського народу, в української держави і належала бандитам та поплічникам Януковича, сьогодні потихеньку переписується і перетікає у кишені уже нових чиновників, нової влади, які на плечах учасників Революції Гідності дорвалися до цієї влади. Ну, воістину спрацювала черговий раз стара відома істина про те, що революцію планують романтики, роблять її прагматики, а її плодами користаються негідники. Зараз ми абсолютно чітко бачимо, що плодами Революції Гідності скористалися негідники. І не треба сьогодні боятися говорити їм це в очі. Звичайно, вони дуже грамотно розповідають засобам масової інформації, які належать олігархам і яким вони допомагають, та й самі вже давно стали олігархами, про те, що не треба розхитувати ситуацію в Україні. Бо, бачите, це вигідно Кремлю. Ці мантри ми знаємо. Так що ми маємо терпіти, коли українці взагалі не матимуть копійки для того, щоб прогодуватися. Ми маємо терпіти злочини будь-якого уряду, чиновників тільки тому, що у нас війна? Та ні, товариство. Ми маємо вирішувати внутрішні проблеми дуже активно, дуже оперативно. І якщо у нас виникла пухлина, ми маємо її вирізати. Якщо чиновники, які скористалися плодами Революції Гідності і отримали владу, не виконали своїх обіцянок, не виправдали наших сподівань, ми маємо їх викидати геть. Тому що цих чиновників ми з вами привели до влади. І цих чиновників ми маємо повне право спитати, що ти зробив за більше ніж рік прем'єрства, Бо Яценюк зараз розказує, що він 100 днів керує. А що до того попередником хіба не був його? Він же ж, Яценюк, він поміняв трохи міністрів. А що від цього змінилося? Нічого. Хтось може сказати про якісь реформи, які реально відбулися? Та ні, про них тільки говорять і на них потребують все нових і нових мільярдів, нових і нових кредитів, за які будемо розраховуватися ми з вами і наші діти. Ми не проти кредитів, якщо вони використовуються розумно. Якщо кожен українець знає, куди йде копійка і усвідомлює, що вона буде спрямована на те, щоб українська економіка зростала, розвивалася, а реформи, які будуть проводитися, вони були відчутними. Безперечно, багато що можна списати на війну. І Яценюк успішно цим користається. Але, от знаєте, поки я коротко, як виступали народні депутати, написав у Фейсбук інформацію, люди вже почали коментувати наш захід і просять, перший же коментар, а нагадайте ще їм і запитайте, чому вони здали Крим. Так от, це дуже важливе питання, товариство. Тому що, пам'ятаєте, коли рік тому наш міністр оборони Ігор Тенюх наполягав, що Крим треба захищати зі зброєю в руках, і незважаючи на катастрофічний стан української армії, в Криму ми це могли робити, то саме Турчинов з Яценюком, нинішня команда прем'єра, відмовились це робити і здали Крим без зброї, здали Крим без жодного пострілу. І які це наслідки мало? Це мало наслідки заворушень на Донбасі. І почалася війна. Але війни би не було, якби ми діяли рішуче. Сьогоднішній прем'єр, ну, власне кажучи, так само, як і президент, не здатні на рішучі кроки. Вони рішуче крадуть гроші, вони рішуче кажуть про реформи, але їхні вчинки говорять про те, що ліберальну сутність неможливо змінити. Вона, як тавро на людині, яка не здатна до реформ, не здатна до серйозних кроків. І війни не було би, якби ми продемонстрували рішучість. Але в нас не було того лідера, який би міг повести за собою націю. Вірніше, можливо, вони й були. Але, знаєте, лідери завжди десь залишаються обабіч, а вперед висуваються вискочки. От такі, як Сеня 740 ярда. Сеня 740 ярда, який казав, що він європейський прем'єр, у якого був поставлений голос, у якого були грамотні фрази. Ну нічого, українці наступають на граблі, але все ж таки роблять висновки. Я впевнений, що ці висновки ми обов'язково зробимо. У мене немає жодного сумніву, що Україна все рівно змінюється. І що все, що ми робили впродовж Революції Гідності рік тому, було правильно.
Неправильні люди приходять до влади. Ну, таке буває. Роблять помилки всі, але не помиляється той, хто не робить нічого. І наше завдання виправляти ці помилки. Наше завдання доводити до влади, якою б вона не була, чи бандитською, чи олігархічною, як зараз, що вона залежить на 100% від народу. Щоб ніякі ні Коломойські, ні Фірташі, ніхто інший не контролювали ситуацію в Україні, окрім українського народу. Оцей листочок, який ми вам роздавали, він яскраво показує те, що мав робити уряд Яценюка, які він обіцянки робив, але не зробив цього. Свобода робила серйозні кроки і давала конкретні пропозиції стосовно боротьби з московськими окупантами, стосовно порятунку української економіки. Але жоден із законопроєктів, які були подані нашою фракцією в сьомому скликанні і нашими депутатами у восьмому скликанні в парламенті, вони не були ухвалені. Тому що ці закони суперечать інтересам українських олігархів і, очевидно, суперечать домовленостям, таємним підкилимним домовленостям нашої влади із Путіним та його бандитським окупаційним режимом. Бо скажіть, будь ласка, чому, коли Крим було анексовано і втрати української держави нараховували понад трильйон доларів, українська держава досі, у особі в тому числі уряду і Міністерства юстиції, не подала жодного майнового позову до Російської Федерації. Понад трильйон доларів ми втратили надрами, майном, яке москалі в Криму нахабно націоналізували. Але сьогодні на території української держави москальського майна досить. Але ніяких дій не відбувається для того, щоб націоналізувати російські банки, підприємства російських олігархів. Вони й далі продовжують заробляти тут кошти і фінансують окупаційну армію Путіна, яка вбиває українців і забирає крок за кроком українські території. Чому бездіє уряд Яценюка? Чому бездіє президент Порошенко? Очевидно, ці питання до них, ми знаємо на них відповіді, але вони будуть завжди заговорювати нам зуби. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонувало, і Яценюк, ми пам'ятаємо дуже добре, обіцяв податкову реформу. Він обіцяв, як катастрофічно і як стрімко зменшиться кількість податків, малий і середній бізнес почне працювати. Що ми бачимо у підсумку? У підсумку кількість податків не зменшилася, деякі з них об'єднали. Ми знаємо, що з українців почали драти три шкіри ще більше податків, і сьогодні малий і середній бізнес просто позакривався або пішов іще в глибшу тінь.
Товари, які для українців необхідні, щоб забезпечити свою родину, які необхідні для того, щоб мати, хоча б певний життєвий комфорт, і далі ростуть у цінах. І незважаючи на наші зусилля в парламенті, щоб, наприклад, автомобілі подешевшали, тому що в Україні немає виробництва автомобілів, уряд Яценюка продовжує залазити в кишені простих українських громадян. Ви пам'ятаєте, як майже рік тому були у нас майдани, протестували люди, які їздять на мікроавтобусах. Для них надзвичайно важливо було скасувати акцизний збір, утилізаційний збір, скасувати податки, які накладалися на автомобілі за переобладнання. Уряд Яценюка зробив усе для того, щоб збільшити ці податки. І він просто не усвідомлює, що ці люди знов приїдуть у Київ, що ці люди знов почнуть протестувати. Ви пам'ятаєте, що пропонувала «Свобода» для того, щоб підтримати українську армію? Ми пропонували воєнний податок, який в першу чергу стосувався би українських олігархів і тих, хто заробляє багато. Це прогресивна шкала оподаткування, яка могла наповнити бюджет української держави на понад 9 мільярдів гривень. Натомість уряд Яценюка запропонував іншу схему і її нині реалізує. Замість того, щоб брати кошти з Коломойського, Фірташа, Льовочкіна, іншої бандоти, яка сьогодні грабує державу і продовжує наживатися, Ахметова, вони накладають воєнний податок по 2% з кожного з нас і зарплати кожного українця. Та скажіть, що українці не допомагають нашій армії? Та завдяки українцям, завдяки волонтерам наша армія живе і існує. Практично кожен із нас, принаймні це стосується свободівців, їздить на фронт, допомагає армії, збирає гуманітарну допомогу на базі наших приймалень. Ми не проти підтримувати українську армію. Але запитання, чому сьогодні уряд не розглядає можливості наповнення бюджету і підтримки української армії за рахунок тих, хто заробляє мільйони і мільярди? В першу чергу це має стосуватися їх. Так, наші депутати, знову ж таки, вже друге скликання поспіль наголошують на тому, що треба повернути кошти з офшорів. Звичайно, з'явилося дуже багато в парламенті балаболів, які повторюють те ж саме. Але вони є частиною цього уряду, який жодного кроку не зробив для того, щоб повернути кошти з офшорів і змусити олігархів жити чесно. Олігархи – це зло, але це не означає, що їх треба розстрілювати. Їх треба поставити в стіло. І той же Коломойський має почати працювати в інтересах українського народу і української держави. Жорстко, дуже жорстко, чітко. Кожен має знати, що якщо Коломойський заробив мільярд, то більше ніж півмільярда він віддав українську державу. Хай заробляє, але в межах закону. І тільки з тієї власності, яку він не вкрав у нас, або яку він не використовує Як, наприклад, Укрнафту для власного збагачення, а ту, яку він побудував як бізнес. Отак має працювати український уряд в інтересах українського народу. Але дуже складно вимагати у тих, хто є ставлениками олігархів, щоб вони наступали на права олігархів, щоб вони залазили в кишені багатіїв. Вони радше будуть залазити в кишені простих українців і сподіватимуться на те, що солодкі слова, як мед, змастять вуста, заплющать очі і всі будуть вірити в те, що колись їхнє життя покращиться. Про покращення від Азарова ми вже знаємо. І таке ж саме покращення від його учня Яценюка ми відчуваємо. Воно нам не потрібно. Нам потрібні справжні зміни, справжні реформи і справжня українська влада. Бо досі українці, які понад 20 років, які існує формальна незалежність, не відчувають себе господарями на своїй Богом даній землі. І доти, доки українці не будуть господарями, доки вони самі не будуть керувати в своїй державі, доти, доки вони не будуть мати справді українського президента, нічого не буде. Тому, товариство, гуртуймося, борімося і обов'язково поборемо. А Яценюку треба ще раз нагадати, що його зобов'язання, обіцянка Майдану «куля в лоб» і надалі залишається актуальною. І якщо він не хоче кулі в лоба, то сьогодні має зробити такий своєрідний жест харакірі. Усунутися від влади, усунутися зі своєї займаної посади і дати можливість розслідувати факти корупції та зловживань, які стосуються 7,5 мільярдів гривень і інших прикладів не проведення реформ, а розкрадання бюджетних коштів. Слава Україні! Слава нації! Україна! Зараз я хочу надати слово